Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забудьте, будь ласка, цьому відео поставити вподобайку та підписатися на наш канал, хто цього ще не зробив. І, звісно, пишіть ваші коментарі та запитання, і ми, звісно, в наших програмах разом з нашими експертами намагаємося знайти на них відповіді. Сьогодні нам в цьому допоможе Олександр Коваленко. Пане Олександре, мої вітання вам.
Вітаю.
Просування російських загарбників на флангах навколо Авдіївки створило проблеми для української логістики, але про оточення міста поки що рано говорити. Авдіївка – це єдина ділянка старої лінії фронту 14-22 років, яка так і не просунулася за півтори роки повномасштабної війни. Ось такі повідомлення з'являються в телеграм-каналах і в засобах масової інформації. Загалом, пане Олександре, як ви можете зараз оцінити ту ситуацію, яка склалася на Авдіївському напрямку? І з'являються ще повідомлення про те, що росіяни поставили метою захопити Авдіївський коксохімічний завод. Наскільки, за вашою оцінкою, це реалістично?
Що ж, так, вони ставлять своєю метою оточення та захоплення всієї Авдіївки. Ситуація загальна складна. Тут не треба недооцінювати те, що відбувається. Ми що росіяни бачимо, що вони дійсно від своїх планів не будуть відмовлятися. Для них важливим є, як мінімум до Нового року, реалізувати ось ці свої бойові задачі з оточенням та захопленням Авдіївки. Це виключно підтверджує те, що вона для них є пропагандистським, таким політичним, вже політичним пропагандистським елементом, а не якимось тактичного чи стратегічного, не кажучи вже, значення. Загально, щодо Коксохіма. Вони обрали після того, як їм вдалося мати відповідні успіхи біля Авдіївського терикону, а це те, що вони змусили цей Авдіївський терикон перетворитися в сіру зону і частково контролюють його північно-східну частину. Вони зараз намагаються з північного сектору зайти на Коксохім, перетнути залізницю і захопити саме Коксохім. Чому саме Коксохім? Тому що Коксохім дозволяє в такому разі вийти на безпосередню трасу 0542. 0542 вона проходить саме через це підприємство. І замість того, щоб йти, наприклад, через Степове на Бердичі, з Бердичі на Семенівку, чи після виходу на Степове рухатись вже на південь для перерізання 0542 фізично, вони мають за мету вийти, захопити Коксохім і взяти таким чином одразу 0542 під свій контроль. Чому саме так? Тому що російське командування не хоче міських боїв в Авдіївці. Для того, щоб змусити Сили оборони України відійти від Авдіївки, треба перерізати усю логістику. Тобто, щоб Сили оборони України не опинилися в оточенні, треба використовувати логістику для відведення тоді, коли вона буде працювати. Вони хочуть таким чином прискорити цей процес. Але є нюанс. Коксохім – це не міські умови, це не бої в міських умовах, це промислова зона. А бої в промисловій зоні, вони більш важкі, аніж в міських умовах. І там є своя специфіка. Тому у мене такі собі скептичні погляди на те, наскільки ефективним буде цей їх план пришвидшити процес перерізання 0542, використовуючи саме напрямок наступальних дій через Коксохім.
Пане Олександре, а загалом, якщо я навіть не помиляюсь, то Авдіївська промзона – це ж сильна така фортеця, за інформацією навіть і сильніше, ніж, як славнозвісна, фортеця Бахмут. І вона спочатку будувалася так, аби витримувати навіть авіаудари ворога.
Ну так, це досить потужний укріпрайон, ось так його можна назвати. Тому росіяни, то, що вони обрали ось таку можливість діяти через Коксохім, ну так, вони будуть намагатися штурмувати цей об'єкт, але вони будуть нести величезні втрати, ще більше, аніж якби вони несли, якщо б вони наступали, наприклад, через поля з Степового, з Бердічі, так саме по полям. В промисловій зоні в них будуть набагато більше втрати, хоча там буде переважно втрати людського ресурсу.
Пише The New York Times про те, що бої за Авдіївку, можливо, стали найзатратнішими для Росії за час повномасштабної війни. А також Інститут вивчення війни каже про те, що російські війська б'ють по Авдіївці артилерію і все ж таки готуються до нової хвилі атак. І тут логічне запитання, якщо вже засоби масової інформації за кордоном вони визначають про те, що це було найзатратніша місцина для військ Російської Федерації, то що є, як кажуть, в загашнику у Російської Федерації для того, щоб поповнити сили? Лише людським ресурсом чи, можливо, ще й воєнним?
Ну, техніка, так, безумовно. Бо, по-перше, як вони діють? Вони накопичили величезний ресурс біля Авдіївки, більш ніж 40 тисяч особового складу. Але при цьому, коли їм не вистачає цього ресурсу, вони підтягують свіжі підрозділи. І нещодавно ми побачили те, як вони підтягнули, наприклад, до Авдіївки біля Опитного 55-ту окрему мотострілецьку бригаду зі складу 41-ї загальновійськової армії. 41-ша загальновійськова армія, те, що якісь підрозділи передислоковують під Авдіївку, ми знали ще минулого тижня. Але зараз вже вимальовуються, які саме. Це 55-го МСБР. До того, нагадаю, з Луганщини було перетягнуто під Авдіївку підрозділи майже всієї другої загальновійськової армії. Це 15-го МСБР, це 21-го МСБР та 30-го МСБР. І все це зараз знаходиться біля Авдіївки. І не тільки ці підрозділи. Тобто вони будуть тягнути з інших плацдармів і в подальшому підрозділи, які мають, ну, більш-менш такий свіжий комплект, більш ніж свіжі. Окрім всього іншого, не забуваємо, що росіяни продовжують мобілізувати у себе людей в країні. В них кожного місяця мобілізація 25 тисяч, тобто від місяця до місяця ми розуміємо, який вони можуть мати людський потенціал. І військово-промисловий комплекс продовжує відновлювати та розконсервовувати техніку. Тому розрахунок саме на це. Як свого часу все відправлялось в першу чергу під Бахмут, так само і зараз і буде біля Авдіївки. Вони все будуть концентрувати на Авдіївку. Компенсацію втрат людських, механізованих – Авдіївка, боєприпаси – Авдіївка, авіація, концентрація – Авдіївка і так далі, і так інше.
Коротше кажучи, будуть тягнути все, що мають, і все, що можуть. При цьому,
Так, а інші плацдарми при цьому будуть мати брак того, що їм треба. Тобто не те, щоб вони взагалі нічого не будуть мати, але дефіцит буде виникати на інших плацдармах.
ось тут, пане Олександре, цікавий момент. Якщо вони все будуть туди перетягувати і в інших ділянках буде дефіцит, чи можуть Збройні сили України цим певною мірою скористатися і десь, ну, скажімо так, прорвати певну оборону?
Ну, це питання до вже Валерія Залужного.
Добре, будемо чекати від пана Валерія відповіді, але поки що дочекалися ми його і інтерв'ю, яке кілька днів вже певною мірою розцінюють. І Валерій Залужний вважає, що ситуація на фронті певною мірою заходить в глухий кут, коли жодна із сторін не може просуватися, оскільки однаково технологічно оснащена, і йому це схоже на події Першої світової війни. Як загалом оцінювати цей спіч, це інтерв'ю Валерія Залужного? Це більше як визнання правди того, що відбувається на фронті? Чи, можливо, це є і певний сигнал для наших закордонних партнерів, для того, щоб вони збільшували поставки і дійсно мали перевагу?
Це саме апелювання до наших партнерів.
Це саме апелювання до наших партнерів. І зверніть увагу, що практично кожна тема, яка підіймається саме в цій статті, про яку говорить Валерій Залужний, вона стосується того, що ми недоотримали від наших партнерів. У нас були проблеми з мінними полями, де необхідна кількість інженерної техніки, яка б допомагала розміновувати. Ми її почали отримувати в кожному пакеті допомоги регулярно, тільки починаючи з липня. Питання до F-16, щоб якось змінювати ситуацію в повітряному просторі. Ми тільки зараз говоримо про авіаційну коаліцію. Чому це зараз відбувається? Чому раніше вони були не такими рішучими? Ми говоримо про контрбатарейну боротьбу, і тут треба також розуміти, що вона між собою пов'язана з розмінуванням, питанням розмінування. Бо наша проблема в першій лінії оборони, вона була пов'язана не тільки з тим, що в нас не було пропорційної кількості інженерної техніки для розмінування, але і з тим, що перша лінія оборони, і не тільки вона, знаходиться під постійним вогневим впливом з боку ворожої артилерії. Так, ми маємо якісну перевагу в контрбатарейній боротьбі перед нашим ворогом, але наш ворог має кількісну перевагу. Він може собі дозволити те, що у нього може бути знищено 300, 400, 500 артилерійських установок. Тому що він наступного місяця чи протягом місяця відновить з центрів збереження, складів, зніме з консервації стару радянську артилерію, якої ще дуже багато, 300 одиниць, наприклад, та відправить в зону бойових дій. От і компенсація втрат 300 одиниць. А наші партнери нам відправляють артилерію у таких кількостях. Навіть не треба у таких, хоча б там 150 одиниць, так, 100 одиниць на місяць артилерії. Ні. Якщо підіймаємо питання з ракетами, то ми в жовтні ефективно використали Атакамс. Ми отримали невелику кількість атакамсів про те, що ми їх... А наш запит на атакамси, він у США з 2022 року. З 2022 року ми намагаємось переконати США, що нам потрібні атакамси. Але ми отримали тільки зараз їх. Більш ніж як рік, як ми отримали М142 «Хаймарс». Чому неможливо було їх нам передати в серпні або в вересні? Це набагато б змінило би ситуацію в зоні бойових дій. І зовсім інша була б картина, загальна картина по всій зоні бойових дій. І скільки життів можна було б врятувати зміною цієї картини. Саме за рахунок всього цього озброєння, обладнання комплексно, яке б використовувалося. Але цього не відбулося. І у цьому і проблема. І проблема ще, знову ж таки, у тому, що росіяни, на відміну від минулого року, Вони не цінують життя, ми це знаємо. Вони не цінували життя і в 22-му році своїх військовослужбовців, але головне те, що в минулому році вони відступали, знову ж таки, з північного плацдарму, з Харківської області, з правобережної Херсонщини, коли в них була критична ситуація. Зараз вони цього не роблять. Вони будують свою оборону не тактичними хитрощами, не якоюсь перевагою технологічного рівня, ні. А саме будують тілами своїх вояк.
Пане Олександре, а ви згадали про розмінування, вірніше замінування. Я вас хочу запитати про розмінування. З'явилась стаття в Time теж про те, що Україні знадобиться 757 років, щоб ліквідувати збитки від мінного забруднення території. Було сказано про те, що масштаб забруднення України зараз чи є не найбільшим з часів Другої світової війни. Ну, ми ж розуміємо, що і фізично, і політично не маємо цих 757 років. Яким чином тоді впоратися з цим мінним забрудненням?
Тайм останнім часом видає якийсь один кринж за іншим, але загально то є відповідні методи, засоби розмінування території і так далі, і таке інше. Не треба використовувати математику для того, щоб розраховувати, яка площадь потребує якого строку розмінування. Необхідне відповідне обладнання, яке може як загальмувати, якщо його буде не вистачати, або прискорити ці процеси. І ця практика є, і, до речі, досвід по розмінуванню України один стає з найбільших у світі. Тому я думаю, що при відповідній технологічній компоненті ми це зробимо набагато швидше.
Будемо сподіватися. При цьому є певна ще статистика про те, що за жовтень окупанти запустили по Україні 243 шахеда. І Володимир Зеленський, коментуючи загалом атаку, він пообіцяв ворогові потужну відповідь і запевнив, що сили протиповітряної оборони та мобільні вогневі групи будуть посилені. І всі зараз зазвичай орієнтуються і розуміють, що з приходом холодів, можливо, посиляться ці удари. Чи можемо ми як певною мірою зорієнтуватися, скажімо так, тому що хтось каже, коли температура вже буде там до нуля або нижче нуля, ось тоді ми побачимо якраз активність бойових масованих атак Російської Федерації по Україні.
Ніхто не знає планів російського генштабу. Ну, окрім, звісно ж, нашої розвідки, але це вже питання до нашої розвідки. А загально я не знаю, які плани у Генштабу Росії. Я можу тільки робити припущення, що дійсно, коли буде нуль та нижче нуля загально по країні температура, погодні умови, то це буде більш ефективний засіб терору, аніж розпочинати масовані удари по енергетичній інфраструктурі тоді, коли ще плюсова температура по областям та регіонів. Тому саме нижче нуля – це той момент, коли буде найбільший ризик розпочатку їх масованих нальотів та ударів.
І наостанок хочу запитати про ще один удар. У Росії заявили про нову атаку на Курську атомну електростанцію з боку Збройних сил України. Як пишуть телеграм-канали, на станції намагалися влаштувати вибух за допомогою безпілотника. 2 листопада близько полудня на території Курської атомної електростанції у місті Курчатові виявили БПЛА, який впав і ніс на собі вибухівку. Що за вашим міркуванням і аналізом? Це провокація, якась певна диверсія з боку Російської Федерації? Для чого їм потрібно ці атаки на Курську АЕС?
Виключно для внутрішнього споживача, щоб розповідати, що Україна атакує їх об'єкти, ядерні об'єкти. Щоб виправдовувати свої, наприклад, військові злочини, коли вони будуть атакувати нашу енергетику. І саме для цього це і робиться. Підготовка такого собі підґрунтя для виправдання для внутрішнього споживача інформаційного фастфуда, чому саме розпочалась нова хвиля терору по українській енергетиці. А чому? Ну, тому що ось по Курській пролетів якийсь там БПЛА з якоюсь бойовою частиною.
Приймається. Пане Олександре, дякую вам щиро за це спілкування. Нашим глядачам нагадаю, пана Олександра є телеграм-канал, він називається Олександр Коваленко. Обов'язково підпишіться, відслідковуйте, чим ділиться наш шановний автор. І, друзі, не забудьте це відео підтримати вашою вподобайкою та підпискою на канал. Друзі, до нових зустрічей на каналі Ми з України. Бережіть себе. Почуємось, побачимось. Пане Олександре, дякую вам, гарного дня бажаю.
Навзаєм, все добре.